Дорогі мої, слухайте сюди. Настоянка із шабельника і лаврового листа – це перевірений часом засіб, рекомендований дідусем усім, хто страждає від болю в суглобах і запалень. Щоб приготувати настоянку, візьміть сухий шабельник, приблизно 50 грамів, додайте 10 лаврових листочків і залийте все це 500 мл хорошої горілки. Використовуйте скляний посуд, щільно закрийте і поставте в темне місце настоюватися на 2 тижні. Не забувайте щодня струшувати пляшку для рівномірного розподілу корисних речовин. Коли настоянка готова, проціджуйте і приймайте по 20 мл 3 рази на день перед їжею. Курс лікування триває від 3 до 4 тижнів. Ви поступово відчуєте, як зменшується біль і запалення, а рухливість суглобів покращується. Дідусь радить не чекати, поки біль стане нестерпним. Краще проводити профілактику, ніж лікувати. Бережіть себе і будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.